Привіт! Ви на каналі Likar UA, тож приготуйтесь слухати реальні медичні факти та шокуючі історії. У 60-х роках ХХ століття світ пережив одну з найбільших медичних трагедій в історії – талідомідову катастрофу. Все почалося у Західній Німеччині наприкінці 50-х. Одна фармацевтична компанія випустила новий препарат. Він рекламувався як абсолютно безпечний засіб від нудоти, тривоги і безсоння. Медична спільнота називала його м'якою революцією медицини. Вважалось, що його можна давати навіть вагітним. Але всього через кілька років почали народжуватися діти з тяжкими вадами розвитку, короткими кінцівками, відсутніми пальцями та внутрішніми органами. Спершу ніхто не міг зрозуміти, що відбувається, поки лікар з Австралії не помітив зв'язок між цими випадками та новим препаратом – талідомідом. Коли це стало відомо, світ усвідомив масштаб катастрофи. Виявилося, що препарат, який здавався безпечним, насправді блокував утворення судин у кінцівках і внутрішніх органах. Багато з народжених дітей не вижили, і лише завдяки американській лікарці, яка відмовилася схвалити препарат у США, Америка уникла трагедії. Після цього випадку у світі почали ретельно тестувати всі препарати на токсичність та вплив на вагітність. Талідомід став символом людської помилки та недбалості. Ця історія нагадує, що навіть найкращі наміри можуть обернутися катастрофою, якщо наука не супроводжується обережністю. Медицина вчиться на болючих помилках, і саме завдяки цим урокам сьогодні ліки проходять жорсткі перевірки. Лайкни це відео, підпишись на канал та до зустрічі в наступних відео. Вони виходять щодня.